Пишуть, не можна, бактерії, загрязнено. Ну, зараз на власному прикладі подивимося.
Якість води не відповідає нормам у межах міського пляжу Хмельницького та пляжу міста Нетішин. Про це розповідає лікарка відділу епіднагляду та профілактики неінфекційних хвороб Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Зоя Мамонтова.
Минулого тижня були виявлені лактозопозитивні кишкові палички. Їх індекс дещо перевищував норму у місті Нетішині, також у місті Хмельницькому. Патогенної мікрофлори не виявлено, а це ці мікроорганізми, які можуть викликати захворювання. Лактозопозитивна кишкова паличка є умовно патогенною, просто не рекомендуємо купатись дітям.
За її словами, центр постійно проводить дослідження водойм на спеціально облаштованих пляжах. Можна купатися, каже, на семи пляжах області, зокрема Славути, Шепетівки та Полонного.
Можна купатися на пляжах Кам'янець-Подільського, Ізяславського району, Старокостянтинівського, Красилівського.
Щороку купається влітку у водоймі хмельничанка Ірина.
Кожного року попереджають, що дуже брудно. Я купаюсь з дитинства і, слава Богу,
Каже, які умови тут, на міському пляжі Хмельницького.
пісок зранку чистять. Водичка є, душу немає. Водичка є обов'язково, там краники.
Сімейна лікарка Оксана Фольварочна розповідає, купатися потрібно у спеціально відведених місцях з перевіреною якістю води. Каже, купання у забруднених водоймах може призвести до різних захворювань.
Це кишкові інфекції, такі як дизентерія, сальмонельоз, холера, вірусний гепатит А, ротавірусні інфекції та лептоспіроз. Також можливі шкірні захворювання.
Показники води можуть мінятися залежно від погодних умов, розповідає Зоя Мамонтова. Так, якість води покращуватиметься після дощів, а спекотна погода сприятиме розвитку бактерій та цвітінню води. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.